І тепер до наших українських скандалів. Звільнений голова Держспецзв'язку Юрій Щиголь прокоментував підозру, яку йому оголосили правоохоронці. Зокрема, він заявив, що збирається довести свою невинуватість під час слідства в суді, оскільки нібито всі закупівлі служби від дві тисячі двадцятого року проводили з дотриманням чинного законодавства. І також Щиголь оголосив про відставку з органу, зауваживши, що відомство не має страждати від підозр, поки посадовець пояснюватиме в суді, як формується ціна при закупівлі необхідного програмного забезпечення. Ну і Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації теж відреагувала відповідно на повідомлення підозри екс-керівництва в незаконному привласненні коштів. Як повідомляє прес-служба відомства, що всю необхідну інформацію правоохоронним органам надавати готові, оскільки робота служби базується на принципах нульової толерантності до корупції. І також там закликали утриматися від звинувачень у бік посадових осіб, які зараз захищають критичну інформаційну інфраструктуру України, допоки не завершиться розслідування. Нагадаю, що ж там відбувається, це керівництво Державної служби спецзв'язку та захисту інформації України підозрюють у кримінальному порушенні, а саме заволодіння державними коштами на суму понад шістдесят два мільйони гривень. Про це повідомили в НАБУ. І за даними слідства, керівництво Держспецзв'язку та власник групи компаній змовилися, аби провести закупівлю обладнання та програмного забезпечення без відкритих торгів та із за завищеними цінами. Прибуток вивели на рахунки підконтрольних компаній за кордоном. Уряд звільнив Юрія Щиголя з посади голови служби, а також його заступника Віктора Жору. І на місце Щиголя призначили Дмитра Маковського, він тимчасовий виконувач обов'язків.